Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Облгази чи оператори ГРС залишаються над ринком газових послуг. Як я й казала минулого тижня, ніхто нікуди не зникне, а навіть якщо би зникли, то з'явились би інші. Навіть не сумнівайтесь в цьому. Але цікаве інше. Тепер грошима, отриманими як плата за послуги від споживачів, вони будуть ділитися ще й з Нафтогазом. А що ж тепер людям? Ось яке питання з'являється одразу. Кажуть, що для споживачів все має залишитися незмінним. Ну, принаймні, уряд встановив мораторій на підвищення тарифу на розподіл газу. Але ж то поки зараз, поки діє той мораторій. Отже, розмір плати споживачів має залишитись незмінним. А ось подальший розподіл цих коштів – це вже справа гравців газового ринку. І нас, споживачів, вона вже не стосується. Розумієте? Тому як вирішать, так і будемо платити. Отже, що маємо? Розмір плати за розподіл газу залишається незмінним, принаймні до завершення опалювального сезону. Про те, як і чому Нафтогаз тепер буде отримувати частину коштів за розподіл газу, розповіли в прес-службі РГК – регіональної газової компанії, яка об'єднує 20 облгазів. Як ділили і як тепер будуть ділити плату за розподіл газу? Кошти, які досі надходили від клієнтів кожного облгазу, тобто оператора, який обслуговує місцеві газові мережі, прилади, там, вимірювання та подає газ до кожного будинку. Ось все це розподілялося між самим облгазом і оператором газотранспортної системи. Тепер до ось цих двох суб'єктів газового ринку додалося ще два. Суб'єкт ринку природного газу, на якого покладаються спеціальні обов'язки щодо реалізації природного газу оператором газорозподільних систем, і постачальник останньої надії, тобто за періодами постачання з листопада 2021 по лютий 2022. Обидві ці нові претенденти на гроші від розподілу газу – це фактично одна й та сама компанія – «Нафтогаз». Тож тепер до поділу грошей приєднали ще й і «Нафтогаз». Взагалі, чому «Нафтогазу» дістанеться частина платежів? Так, виникає одразу питання, чому так? Справа в тому, що досі послуги з балансування оператором ГРС, тобто облгазом, надавала Газотранспортна система України, ВДТСУ.
Проте з листопада 2021-го ось ця компанія, вона перестала надавати облгазам ці послуги. На зміну їй прийшов Нафтогаз, на який уряд покладає ось ці спеціальні зобов'язання. Тому природно, що Нафтогаз внесли до списку тих, хто має право на частину грошей за розподіл газу. Таким чином, в серпні 2022 року було внесено зміни до статті 40 ЗСУ про ринок природнього газу, в якій описано порядок розщеплення грошей зі спеціального рахунку газорозподільної компанії, тобто скільки кому дістанеться. Тобто в новій редакції ця стаття закону виглядає так. Уповноважені банки здійснюють щоденно перерахунок коштів, що надходять на поточні рахунки за спеціальним режимом використання операторів газорозподільних систем, згідно з нормативами розподілу коштів, що надходять як плата за послуги розподілу природного газу від споживачів, затвердженими НКРЕКУ виключно на поточний рахунок суб'єкту ринку природного газу, на якого покладаються спеціальні обов'язки щодо реалізації природного газу оператором газорозподільних систем. Поточний рахунок постачальника останньої надії, тобто за періодом постачання з листопада минулого року по лютий 2022. Поточний рахунок оператора газорозподільної системи і поточний рахунок оператора газотранспортної системи. Таким чином, облгази ніхто не усуває з ринку газових послуг. Вони, як і раніше, будуть виконувати свої функції і будуть отримувати за цю роботу свою частину грошей. Що зміниться для нас, як я вже казала, кажуть, що нічого не має змінитися. Але ось на той момент, поки встановив уряд мораторій на підвищення тарифу на розподіл газу. Отже, розмір плати споживачів має залишитись незмінним. А що буде потім, спитаєте ви, після того, як вже не буде цього мораторію? Подальший взагалі розвиток подій вгадати дуже складно, але подальший розподіл цих коштів, розумієте, це вже справа гравців газового ринку. Уряд тут вже буде ні до чого. І нас, споживачів, вона не стосується. Скільки поставлять, стільки і маємо бути платити.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.